І як тільки виходить новий патч до сталкера, будь-який поважаючий себе сталкер одразу йде в спільноту і питає, що пляшка, що сайга і збільшений магазин. Давайте зараз скоренько це все пройдемося і закриємо, скажімо так, ці питання. Перше, пляшка на місці. Як бачите, шукав я її секунд 30. Де вона знайшлася? Отут. Тепер побігли, залутаємо сайгу і заскочимо в Прип'ять. Сайга перша точечка, як завжди, на звалищі на Янтарі. Все на місці, знімається так само, як і раніше, одним пострілом. Ось вона на оцій штуці. Це якась РЛС чи що це таке, хрестик його знає. Перше креслення до сайги теж тут поруч де й було. Прям посередині звалища у нас стоїть три КАМАЗа. Нам потрібний, якщо дивимося лицем, правий, і його потрібне нам праве колесо, якщо по руху дивитись. Ось перша флешечка до сайги. Ідемо на Янів, значить, тут є два варіанти. Один сюдою, я сюдою не тямлю, я ходжу сюдою. Правіше від станції Янів у нас є отака от сараюшечка, такий навіс з роздовбаним дахом. І тут ми зараз перестрибнемо. Отут є шматочок такий забора, ми вистрибуємо на оцю бетонну штуковину. З бетонної штуковини треба отуди застрибнути. Звідси ми стрибаємо ось сюди на колючечку, оп, оп, і будь ласочка, ми в Прип'яті. Як повернутися назад, зараз покажу. Біжимо так прямо. Ось у нас вхід на станцію Янів зі сторони Прип'яті, як бачите, є з протилежної сторони. А для того, щоб повернутися, ми застрибуємо ліворуч отут сюди, отут сюди. Ось ми знову назад повернулися. Все просто. Перший збільшений магазин на 12 набоїв до сайги знаходиться отут, трошечки повище Янова є така будівелька. Ми біжимо туди всередину, бачимо така труба, димохід такий, і біжимо біля труби, тут вхід є. Будьте обережні, бо наверху є контролер, може трошечки прихопити за мозок. Тут часто всяка гадость спавниться, може вам теж зіпсувати нерви. Вилазимо на ось цю драбинку, перестрибуємо отуди, потім отуди. І отут наш збільшений магазин. Друге креслення до сайги знаходиться ось тут, готель Полісся в нас знаходиться, отам енергетик, тут є така колонада з оголошеннями, перша колона, друга колона, третя колона, і між третьою і четвертою колоною такий є проходик усюди. Тут у нас є спуск у підвал, спускаємося в підвальчик, повертаємо ліворуч, повертаємо ліворуч, сумочка, вуаля, друге креслення до сайги, ребаланс приклада, сюди. І другий збільшений магазин до сайги знаходиться ось тут в Прип'яті на локації Річковий порт, ось сюди його треба прибігти.
І ось тут його забрати. І тепер, як бачите, у нас є на вибір два збільшених магазини на 12 набоїв і на 20 набоїв. І вони знадобляться нам обидва. Чому? Побачите в кінці відео, а зараз побігли лутанем скоренько Екзач Алмаз. Знаходиться він там само, де завжди й був, в дитсадку Сонечко. Для тих, хто вперше, дитсадок Сонечко знаходиться ось тут. Ось у нас енергетик, це локація в Прип'яті, де є телепорт, а ось дитсадок Сонечко. В патчі 1.6 дуже сильно понерфили мутантів, деякі з них стали слабші, деякі сильніші, а от що стосується двоногих ворогів, то двоногі стали значно сильніші, причому всі без винятку. Тому, коли сюди завалюємося по екзачок, гранати не економим, накидаємо їх туди в вікна добряче, інакше вони вас порвуть, як тузик грілку, ці чуваки. Дивіться, я їм вже накидав, а вони ще тут мені тусню роблять. Все нарешті. І ще он один виживши є. Навіть не один, а два. Якраз сайга так виручила, ще встигла останній вирішальний постріл зробити. Ладно, забираємо наш екзачок Алмаз. І зараз підемо облутаємо ще сховок журналіста на предмет хабаря. І ось тут, в Прип'яті, ми як заходимо, ми ж йдемо отак з Янова, отак сюди, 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 потім йдемо сюди, сюди, опускаємося в самий низ. Тут у нас є таке містечко з бункерами, в цьому бункері в нас техасочка лежить. А ось тут у нас є такі дві будівельки. І коли ми отак дивимося, в отій дальній на карті вона знаходиться все ж таки ось ця будівелька, у нас там є сховок журналіста. І не дивлячись на те, що на карті він не позначений, тому що їх там треба зібрати певну кількість, і тільки потім цей відкривається. Бачите, тут є, тут нема. Там хабар в ньому все одно присутній. Знову ж таки, якщо у вас версія Ultimate, біжим туди, тут внизу псевдопсина є. Її треба класти зразу, бо вона вам дуже багато печінок з'їсть, коли вона з вами наверх забіжить. Але тут, здається, поруч десь є ще одна. Он сталкер якийсь заміс влаштували. Тут і сліпі пси, і псевдопси, вся ця наволоч забігає разом зверхи з вами. О, на тобі, це ж монолітовці, а що ви втикаєте, чуваки? Якось би щось чи що? Не якісь тупі. Нормально так захабарився. <laughs> Ладно, з цими монолітовцями, може в них гренки є. А, вони тут собак вирізали. Якщо все ж собачок ви не вирізали і забігли всередину, і ось так піднімаєтесь наверх, дивіться, щоб ви не заблукали по сходах раз, ліворуч, ліворуч, сходи. Біжим на самий-самий верх. Якщо ви просто пробігли тут спринтом і собаки вас помітили, а помітять вони вас по-любому, ви ні на що не зважаєте, біжите на самий верх.
В нас сховок журналіста поверхом нижче, тут просто драбина на самому верху. Але прикол в тому, що коли ви сюди забігли на самий верх, таку на один майданчик сходовий опускаєтеся нижче, собаки біжать отак звідти знизу і біжать отут того. В них скрипт, вони біжать сюди вас шукати. І сліпі собаки, і псевдособаки. А ви стоїте отут і отак правою кнопочкою туди їм гранатки. Частина собак біжить все ж саме до вас. Але більшість біжить туди, і так я там перекладав і псевдопса, і звичайного пса. Тепер, власне, по самому сховку журналіста. Де він знаходиться? Ось він знаходиться. Тут треба пароль ввести. Раніше можна було без пароля, раніше можна було через оце вікно вилізти і піти собі туди. Зараз, як бачите, тут все поблокували, без пароля тепер не доберешся до сховка журналіста. Але нічого страшного, бувалий сталкер всі паролі пам'ятає на пам'ять. Пароль тут 2021. І заходимо всередину. Що ми бачимо всередині? У нас тут лежить такий рюкзачок, а в рюкзачку лежить прекрасний хабар. Забираємо Дніпро прокачаний. Потім тут у нас же журналіст лежить, який покінчив з собою і написав нам: «Проблиск більше не іскрить, варта вже нічого не вартує, ситі кровососи, Веноніна радість, чи що це за слово? Треба якось розшифрувати це все діло. І виходимо на балкончик, і отут в нас в чемодані лежить все саме смачне. Що саме цікаве, сховок журналіста повністю самодостатній, як топ-еквіп, прям на всю гру. Достатньо просто залутати оце все, що лежить в цій скрині і отам. І в нас тупо все, що є, треба. Цим можна спокійно грати до кінця гри, тому що це просто саме краще спорядження. Що в нас тут є в цьому сховочку? Друга сайга. Чому я казав, що нам знадобляться обидва збільшених магазини? Тому що, що може бути краще за сайгу? Правильно, це може бути дві сайги. Ми собі ставимо дві сайги, на маграч ставимо цей магазинчик, на цю ставимо цей магазинчик. Тут у нас 20 набоїв, тут 12, ще плюс набоїв в патроннику. І того в нас 38 пострілів з сайги без перезарядки доступно. Це можна винести абсолютно будь-яку пачку. І станом на непрокачаний, якщо ми порівняємо зі сховка журналіста бронік, бачите, тут зірочка намальована, він частково прокачаний, і цей частково прокачаний. В такому стані, як ми його знаходимо, ПЗС 12W Штурм трошки кращий, аніж екзоскелет Алмаз. Бачите? У нього чуть-чуть сильніший псі-захист і сильніший фіззахист. Хоча він і важчий на 6 кг. І збільшення максимальної ваги дає менше. В наступному відео я порівняю топовську спорягу, яка доступна будь-кому, з топовською спорягою, яка доступна саме власникам версії Deluxe. Підтримуйте ЗСУ, актуальний збір, який проводить наша спільнота, в описі під самим свіжим стрімом. Нічого собі, яка в мене вже база здорова в цьому Майнкрафтові. Якщо любите Майнкрафт, то в описі під відео є посилання на мій майнкрафтовський канал. В мене тут є всякі бункери з роботягами, тож підписуйтесь. На цьому все, друзі. До зустрічі.